Напевно, всі чули легенду про те, що немовлят приносять лелеки. І це правда. <laughs> Певною мірою. Справа в тому, що лелеки, буває, полюють на зайців. А зайці, коли їм дуже страшно, кричать, як немовлята. Тож це правда.
Ні.
Певною мірою. І, як на мене, це досить неочікуваний і цікавий факт. Всім привіт! Мене звуть Саша, це Христофорівська бібліотека Філія, і сьогодні ми з вами обговоримо цікаві факти про зайчиків. І так, ми вже почали говорити про звук. Зайці справжні чемпіони з тиші. Справа в тому, що ви можете знаходитися в полі з високою травою і думати, що ви там одні. Але це не так. Там може ховатися з десяток, а то й більше зайців. А їх основна адаптація в цьому світі від хижаків – це саме тиша. Вони навіть вміють заморажувати своє серце, тобто дуже-дуже сильно сповільнювати своє серцебиття для того, щоб хижак, який проходить поруч, їх не помітив. Вони дуже розумні, тож вони сидять в траві дуже-дуже тихо до останнього і оцінюють ситуацію. Вони оцінюють своїми вушками, локаторами, як далеко від них знаходиться хижак. І біжать тільки в крайньому випадку. А бігають вони дуже, дуже швидко. У них дуже-дуже великі і сильні задні лапки. Цими задніми лапками у критичній ситуації вони готові дати відсіч навіть найстрашнішому хижаку. У них дуже сильний удар задніми лапками. Окрім того, своїми задніми лапками вони можуть відчувати вібрації. Тож, якщо хижак підбирається до них дуже-дуже тихо, вони все одно відчують його через вібрацію, яка передається ґрунтом. І так, зайчик сидить собі тихесенько в траві і слухає, чи не підходить до нього хижак. Якщо хижак підходить надто близько, він починає бігти. І біжить він зі швидкістю 70 км на годину, що дуже швидко. Люди вміють так бігати, але лише на короткій дистанції і лише чемпіони з бігу. <laughs> Тож зайчик біжить зі швидкістю 70 км на годину.
І бігає він зігзагами, тобто він може бігти прямо і різко зробити поворот на 90 градусів, зробити великий-великий такий стрибок на 10, а то й 12 розмірів власного тіла. Інколи цей стрибок може сягати 10 метрів. І таким чином він заплутує свої сліди. Окрім того, зайчики дуже розумні. Вони можуть спеціально заплутувати свої сліди. Вони можуть бігти, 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 а потім повертатися по власним слідам і робити різкий стрибок назад, щоб заплутати свої сліди і ніякий хижак не міг їх вистежити. Ось такі вони розумні. Також доволі цікаво, що зайчика не гризуни. Хоч вони доволі й схожі з мишками, але біологічно вони ближче до коней, ніж до гризунів. І вони відносяться до окремого ряду, який називається зайцеподібні. Зайчика дуже швидко розмножуються. Вони не дбають про своїх діток у класичному сенсі, як всі інші тваринки зазвичай це роблять. Вони, по-перше, можуть дбати про своїх діток колективно. Тобто зайчиха, яка годує своїх діток молочком, а годує вона молочком своїх діток лише один раз на день. Молочко у зайчиків дуже калорійне. Тож зайчиха прибігає один раз на день, один раз на добу до своїх діток, годує і йде. Якщо інша зайчиха, яка не так давно народила, буде пробігати близько до цих зайчиків, вона також їх погодує. Хоча одного разу було б достатньо. Вони так роблять, тому що зайчиха, яка тільки-тільки народила, має дуже сильний запах. І таким чином може привести до своїх діток хижаків. І щоб цього запобігти, власне, вони так і чинять. І, як на мене, це досить унікальний адаптивний механізм у природі. Ось такі вони цікаві тваринки-зайчики. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який з цих фактів був для вас найнеочікуванішим або найцікавішим. Також напишіть, будь ласка, про яку тваринку ви захочете послухати наступного разу. Давайте погодуємо цього зайчика морквою. Дякую, що ви були зі мною весь цей час. Я вам правда вдячна. <laughs> І до найшвидшої зустрічі. А ми поскакали. Бувайте!